І всім привіт! Сьогодні буде дуель проти Андрія Топ'я. Ось його профіль, шістдесят вісім тисяч кубків. Ссылка на нього буде в описі. Тут одразу ми обоє не стрибаємо на трамплінах, не допускаємо цю велику помилку. Тут дуже швидка перестрілка, я дуже швидко роблю перший кіл. Дуже прикольно по ньому з ульти попав, він неправильно відмансив. Тут в мене взагалі була нуль, нуль затримка, просто взагалі. Затримки не було, тому мені було легко його вбивати. Трішки не попав ультою, відмансить йому вдалося. Тут він і сам зажався, я його плюс зажав і знову зробив по ньому кіл. Взагалі чудово попав гіперною ультою. Одразу активував гіпер і ульту. Попав. Тут же я зрозумів, що маю шанс робити постійно кіли. І тут знову йому не вдається відмансити. Ну, тут же ультою просто добиваю. Вже хотів зробити десять нуль, але не вийшло. У мене сорок шість тисяч урона, в нього десять тисяч урона, в принципі, дуже мало вийшло. Ну, тут я вже більш на розслабоні граю, але гаджетом не вдалося по ньому попасти, він відмансив чудово. Тут він першим по мені робить прикольний кіл. Ще багато часу лишається, і я буду камбечити. От просто даю тичкою впритик, ультую і добиваю його. Також дуже швидкий кіл по ньому. Тут він просто зря пригнув. Краще трампліном взагалі не користуватись. Тут була в нього непогана задумка така. Але я на гіпері просто його збив, і тому мені вдалося кіл зробити.
Тут взагалі не можемо попасти один по одному. Чудово вдалося відмансити від його гаджета. Ну, тут прикольно, ми один одного просто вбили. Ну, тут п'ять два, має тридцять тисяч урону, у нього шістнадцять, набагато менше. Ну і ластовий боєць у нас сто. Третій боєць, в принципі, я так переміг два нуль, вже зараз буде три нуль. Тут я одразу також його починаю піджимати до своєї території, до стіночки. Тут він на трампліні непогано пригнув, але я на ульті його просто доганяв. Тут не, непогано мені вдається ультувати і попадати по ньому, але все ж таки він відбив-, відбивається дуже чудово. Ну, тут просто на лакі моменті. Забрав його, він сам відмансив на мою тичку. Тут знову мені якось вдається відбитись від нього. Йому навіть його гаджет не допомагає взагалі. Ні ульта, тому що уль-, ну, від ульти взагалі хілиться нормально, але все ж таки йому це не допомагає. Ну, тут також вибрав він, але я все одно переміг. чотири нуль, має тридцять одна тисяча урона, в нього двадцять шість тисяч урона. По урону непогано. Ну а на цьому все і всім пока.